Так, всім привіт. Нарешті розпочали калібрувати сою. І як бачите, можете бачити, повідбирав по зразкові кожного сорту. Оце ось є і така соя, і така. Червона то вже травлена. Ось славнозвісні сенсори. Так. А зараз по порядку. Розпочнемо з сенсору, так як в мене ось тут в даних записано, так і будемо йти. Сенсор, полтавський сенсор, маса тисячі його 140 грам. Він не дуже крупний. Я б сказав, взагалі він не крупний. І то це після калібровки, там дріб'язок ще менші насінини відходили. Не крупний він такий є. Як можете бачити, він зеленкуватий. Виглядає він зеленкуватим, але це ніяким чином не, як виявилось, не вплинуло на показники схожості, так як можете бачити, схожість у нього 88% на сьомий день, енергія 86%, що мене вразило. Цей сенсор показав саме більші результати. От, в порівнянні із Оніксом, там де вони разом вирощувались, це кропивницький сенсор, я його буду називати Онікс, так як він на тиждень пізніше достигає. От, щоб не путатись сенсор і Онікс. По технології вирощування ми його сіяли 26 квітня у цю сою. Збирали сенсор в першій декаді вересня, щось там до 10 чисел, 7-10 вересня. Треба подивитись точніше по записам. І Онікс збирався після дощу. Не встигли його зібрати, пішов дощ. От, тому він пізніше, бо у нього була зелена домішка, хто пам'ятає, і було вирішено почекати. Дочекалось, поки та зелена домішка висохне. Ось як можете бачити, прямо посередині екрану насінина з чорним рубчиком. Оце і є та домішка зелена. Чорний рубчик, це як виявилось уже після того, як зелена ота соя достигла.
Я взяв пару насінин і подивився, зрівняв із основною масою. Бачите, основна маса з коричневим рубчиком. А ото така домішка, пару відсотків є з чорним рубчиком. Так що її можна і відібрати. Якщо не багато, щоб була ідеальна сортова чистота. Сіялось сенсор ОНІКС в один день, ОНІКС збирається на тиждень пізніше. Далі переходимо до Анаконди. Це чорна соя або чорне золото. Як обіцяють, дуже високий вміст протеїну, хоча не робив ще аналіз на вміст протеїну. От, хто може знає, стикався з такою соєю, знає її властивості. Маса її 183 грами. Схожість енергія ще не визначена, так як тільки поставив її на визначення у другу партію. Схожість визначена по сенсору, Оніксу і ранній сої, та, що в мене вже третій рік домашня. По цим соям результати є. Так, ця соя, якщо сіяти її також у третій декаді квітня, то на початок вересня, навіть якщо перепече, то в кінці серпня вона вже буде готова. І що в неї, який плюс, що вона хоч і рання, але маса тисячі в неї завжди була висока. Маса тисячі насінин. Оце зараз в цієї партії маса тисячі 183 грами. Як я казав уже раніше в попередніх відео, там де як ми збирали сою, і зараз скажу, і далі буду казати, що рання соя не буде ніколи мати високу масу тисячі. Ось ХАЙПРО, найранніша соя, і маса тисячі 132 грами. Рання соя домашня, в неї маса тисячі, ось в самому низу можете бачити, 145 грам. Сенсор оцей 140 грам. І ОНІКС, одна із самих пізніших, лише в неї маса тисячі 175 грам. При однакових умовах вирощування, хоч у липні були й дощі, але в серпні засуха припекла сою. Це в багатьох регіонах таке, то РР соя, я ще такої, по крайній мірі, не бачив, щоб у неї була там маса тисячі 180 до 200 грам при періоді вегетації там 100, 105 днів. Немає такої сої. Якщо у вас є, то покажіть мені. А не просто розказуйте, що маса тисячі. Якщо в тебе немає, то це не значить, що не може бути. Да, ось сортова є, але я не сказав, це сортова соя, під неї треба зовсім інша технологія, класична технологія вирощування або під ґрунтовий гербіцид, або під пульсар, півот. Хто вирощує звичайну сою, той знає, як її вирощувати. Таку класичну. Так, і наступний представник це ХАЙПРО сорт. Її в наявності є зовсім чуть-чуть. По періоду вегетації вона, якщо її сіяти також в третій декаді квітня, так як ми, звичайно, сіємо 20, 25 до початку травня, то вона дозріє десь в 15 числах серпня. Це можна і навіть назвати ультраранньою соєю. І незважаючи на те, що вона ультрарання, потенціал у неї є чималенький, якщо є дощі. Це ось калібровка не наша, це калібровка у фірми, як же вона називається, Фаворит, в якої ми брали оцей кропивницький сенсор. Оце ось наша калібровка, бачите, половинок немає і зеленого немає. Є тільки вона пересушена і тріснувша оболонка. Але це із-за того, що вона пересохла. А в цієї, ось, бачите, і зелене насіннячко, і половинки он проскакують. І он навіть є, он, бачите, таке як покрито, не знаю, чим вона покрита, та насіннєва оболонка. І вона тільки поставилась на пророщування. Вона минулого року прийшла разом із оцим Оніксом. Замовлявся сенсор, прийшов оцей Онікс. І ще прийшла пару мішків отакого. В тій партії прийшло отакого. Гарно, що замітили вовремя, як то кажуть, і не змішали її в кучу і не посіяли. Виявляю, як уже потім на демоділянках виявилося, що це зовсім окремий сорт, який не має ніякого відношення ні до сенсору, ні до Оніксу.
От, так, а це ось поки. А ще що хочу сказати, що її можна буде вільно використовувати як після жнив, після ранніх зернових, як під післяжнивний посів. Сам я її як після колосових не сіяв, але сіяв на демоділянках якраз в той час, коли в кінці червня, початок липня, оце в такий час я її посіяв, якраз збирався ячмінь, якщо не помиляюсь, і посіяв її, то вже в кінці вересня вона мала сформоване насіння, достигле. Так що, якщо є опади, то її свободно можна використовувати для післяжнивних посівів. Що я і попитаюсь зробити в цьому році на цій сої. Так. Ну, а це поки що і всі дані, що в мене є по сої. Ось запам'ятовуйте, записуйте дані фото із як лабораторні фото, як я проводив, визначав схожість і енергію, я вставлю в відео. Свій номер телефону вкажу в коментарях та в опису до відео. Кому буде цікаво, телефонуємо, запитуємо, чи ще є наявності, і домовляємося про все.